Вітаю! Мене звати Юлія. Я психолог методу позитивної психотерапії, також маю освіту магістра та багато інших. Постійно розвиваюся як фахівець. Одним з моїх напрямків є робота, яка спрямована на людей, котрі переживають життєві кризи, такі як криза 30-річчя або після 40, коли є втома, більше нічого не радує, старі способи та сенси більше не працюють, а нові ще не зрозуміли. Я допомагаю розібратися у внутрішніх процесах, побудувати власні кордони, відпустити минуле, знову відчути енергію життя та реалізувати бажані зміни. При цьому, з яким би запитом ви не зайшли на консультування, насамперед ми створимо безпечний простір, де у вас буде змога довіритись та розслабитись. 7 раз відміряй та один раз відріж. Перед тим, як почати діяти по-новому, треба розібратися, що саме я хочу та як це відобразиться на моєму реальному житті. І тільки після дослідження рухатись в реальному житті. Саме в цьому я буду рада супроводжувати вас до вашого щасливого життя. До зустрічі на консультаціях.